тисяча триста сімдесят другий рік. Петрарка завершує останню дев'яту редакцію книги пісень, яка стала його поетичною сповіддю. В остаточному варіанті збірка містить триста шістдесят шість віршів. Книга пісень складається з двох частин – на життя Мадонни Лаури та на смерть Мадонни Лаури. У книзі пісень не йдеться про любовні стосунки, є лише любов як поклоніння, що виникала миттєво і назавжди. Поет постійно вагається між надією та відчаєм. Це внутрішнє протиріччя народжує найкращі сонети, де радість невіддільна від муки, а любов від поезії, що нею надихається. У кохання та поезії одне джерело – Лаура.
Сонети. Сонет шістдесят перший. Благословенні будьте день і рік, і мить, і місяць, і місця урочі, де постеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, солодкий біль спечаленої ночі, і лук Амура, що в безоболоччі пускав у мене стріл ясний потік. Благословенні будьте серця рани і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане, і ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне, і ти, неподільна радосте моя. Сонет сто тридцять другий. Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро? Та ж в ній скорбота нищівна. Зло? Але ж муки ці солодкі, Боже. Горіти хочу, бідкатись негоже, не хочу, то даремна скарг луна. Живлюща смерте, втіхо навісна. Хто твій тягар здолати допоможе? Чужій чи власній волі я служу, неначе в просторінь морську без краю в човні хисткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу, і сам уже не знаю. Палаю в стужу, в спеку весь дрижу.
Поет замислюється над питанням, що таке кохання, добро чи зло. Якщо добро, то чому ж стільки печалі й смутку несе? Якщо зло, то чому ж на серці радісно, коли лише думаєш про кохану людину? Перший катрен автор будує у формі риторичних запитань. Вживання антонімів «добро-зло» надає йому експресивності та емоційного забарвлення. Поет мучиться сумнівами. Другий катрен продовжує думку, болючі пошуки істини, що таке любов і чи добре згоріти в її полум'ї. Щастя в коханні залежить від багатьох обставин. Інколи невблаганна смерть забирає близьку людину, тоді любов переходить із земної в небесну. Поет висловлює цю думку за допомогою оксиморонів. Оксиморон – літературно-поетичний прийом, що полягає у поєднанні протилежних за змістом контрастних понять, які спільно дають нове уявлення. У сонеті оксиморони «живлюща смерте», «втіхо навісна», «муки солодкі». Перший терцет – розгорнуте порівняння. Перипетії кохання Петрарка порівнює із плаванням по бурхливому морю в човні без керма. Епітет «хисткий» підкреслює примхливість долі закоханого. Людина, яка кохає, не може покладатися на розум. Вона підкоряється лише поруху серця. Стан солодкої муки поет передає антонімами «палаю дрижу», «стужу спеку». Вірш, написаний у формі сонету, відповідає усім його канонам. Вплив Петрарки був величезний. Чи не в кожній західноєвропейській країні національна школа поезії зароджувалась з наслідування Петрарки, а продовжувала розвиток спробою звільнитися від цього наслідування.